Так, чуваки і девушки, добрий ранок. Записую от новий відос про маневри. Як ви знаєте, я катав маневри. Зараз от знаходжусь в клані своєму. Назад вернувся. <laughs> То есть катали в плейбої, катали в GUA, але маневри катали в GUA, у того, в кого значок горить. В общем, в такому плані, що, ну, маневри от катали аби як уже. Якісь очки взяли, от у мене, ну, почти 11К. Я понімав, що на танк я ніяк не цей. Як би скажу так, що якось танки оці за маневри стало, ну, важче получать. Ну, може, із-за того, що ми і грати не вміємо, не буду там казати, що цей, що получається, якщо багато рот чи там багато цього, то може і легше. Але в такому плані, що якщо ви, ну як сказати, не вмієте, да, особливо, чи там ракуєте, да, то танки ви можете тільки получити за бони. Ну, получається так, тому що я от, у мене є от, да, ці три танки, от ВКшка, 907 СТ, то получається, я тільки два рази в топ попав по маневрам, да, чи там по ГК, як воно раніше було. А оцей СТ-62-2 я вообще, получається, отримав через бони, поклав бони, от у мене є 9К бон. Ну, зараз 9К. Поклав їх бони на цей, як сказати, на танк, да, і получається, мінімальна ставка тоді була щось там 50 з чим-то. <laughs> Якби. Тому не знаю, як ці маневри далі грати, чи є смисл в них грати, якщо, получається, ти і граєш, да, і получається цей. І получається, що, ну, ти не можеш, так скажем, слабі ігроки, да, чи слабі клани не можуть, получається, получить оці танки, тому що, ну, рейтинг, всі діла. Якби, якщо ви один-два дня, типа, фігово граєте, чи три, все, ви по факту в прольоті, ну, практично постійно. Якби мій приклад. Я, якби в мене, ну, якби я, да, даже потримав там танк, да, то, ну, в мене вибір би був або цей, або цей. Ну, я б, наверное, більше взяв би все-таки Т-95 Е6, нежели оцей. Я не знаю, наскільки це правда, але я чув, що оцей от танчик 116 FT, наскільки це правда, я не знаю, це так, слушок, що він може бути в клані ото за бойовий поход.
Якби оцей 116 FT. Ну, 121 вообще я якби не беру, блін, цей танк можна і так купити. Тому, чуваки, якщо у вас, так як у мене всі три оці танки є, я советую чи рекомендую, якщо перше, якщо у вас вообще ні одного танка нема, ну це так, брать ВК. Пофіг, що вам там клани пишуть, що от там 907, СТ, ВК, повірте, оцей танк, ну, дуже багато пробачає помилок. Якби, поки він теж є, тому що, ну, непонятно, десь теж слушок чув, що цього танка ВК може не бути. Можуть його вивести, <laughs> так як і Чіф колись. Тому, якщо у вас є, ну, це, якщо ви перший раз, да, там, чи цей, то рекомендую ВК. Потім, якби, можете тут чередувати. Якби, оця СТ-шка 6, СТ-62 ВРН2, він непоганий, але він тільки на голді, він не танчить. 907 він, в принципі, такий шустрий, да, з СТшками може хорошо повоювати. Ну, сказати, що в нього там броня якась люта, то я теж не можу сказати, що в нього є там щось. Поэтому, ну, таке от. Це сугубо моє мнение, якщо ви, типа, як сказати, якщо ви думаєте, да, що брати, то, ну, я <laughs> рекомендував би брати і те, і те, понятне діло, але якщо щось одне, то тоді или 907, или СТ. Ну, наверно, більше 907, бо в нього все-таки чуть-чуть, чуть-чуть, но в нього броня є. Але СТ-62, оцей ВРН 2, він теж, в принципі, непоганий. Можна, в принципі, його брати. Ну, саме вперед я би брав от ВК. Якби в мене так і вийшло. Я спочатку взяв ВК, потім 907 взяв, потім оце з'явилася стежка, коли там вона взимку чи коли появилась. Я взяв СТ і зараз, виходить, я би, ну, якби, понятно, я міг би в топ попасть, да, то я брав би оцей Т-95 Е6, циферки оці. Ну, или 116 FT, ну це якщо вже б у мене оці 4 танки були, то тоді вже, понятно, брав би цей або 121. Ну, 121 я і так можу взяти. Якби, тому я не бачу в цьому, як то кажуть, <laughs> смысла. Надо, кстати, подивитися маневри, аукціон. От. Надо подивитися, де тут кажуть, що боновий магазин от обновився. Надо глянути, де він тут знаходиться. Так, а де воно тут? Де воно? А, ось о, я вспомнив. Я так давно в танки не заходив, <laughs> що вспомнив. Ще, кстати, от появилась у нас бабаха. І, як сказати, я ставку то поставлю в будь-якому случае на цей. Якщо, ну, я не знаю, скільки в мене бон буде, але якщо я пролечу, то от бабаху оцю я би, конечно, взяв би. Реально, я б її взяв би. Ну, во-первых, як-никак у неї, ну, Маломальськи, да, на броня є. Во-вторых, пушка в неї, ну, як у ФВ 405, зараз покажу, якщо. Ця бабаха, оця бабаха, вона картон полнейший. На цій, блін, мені кажеться, важче відіграти, нежели на тій. Поэтому, ну, рекомендую от тоже, якщо у вас є бони, да, то може взяти оцю бабаху. Я от думаю, якщо в мене будуть бони, да, там, ну, правда, мені не хватить, в мене там не 12 тисяч, що цей. Що я, якщо в мене колись буде возможность, то я оцю бабаху хотів би взяти, тому що вона раніше була, я пам'ятаю, за аукціон. До цього вона там на чорному ринку була, ну вона офігітельна, кстати. Вона може теж такі ваншоти видавати, як ота ФВ 405. Ну, поки в мене нема. От, кстати, 121 безей. Тоже за 15 бон. Якби, ну, це всі брали, мені якось на нього жалко бони тратити. Ну, на бабаху я би, наверное, потратив, хоча теж, як то кажуть, я от від зими, да, тільки 9 тисяч насобирав. Поэтому таке. Ладно, чуваки, давайте сейчас вам покажу аукціон, що тут. А, ну що ж, понятно. Сейчас подивимося, що тут є за бони. 6К, в мене 11. Ну, я беру бони, це в любом случае. Бони надо мені як на всі є. О, в мене даже не хватить. Получається, я 9 можу, 9 взяти. 10к. Ну, то есть, я візьму бони і все, в мене бони, получається, стилі в мене є. Мені бони, о, 12. Ну, то есть, я, получається, цей. Я, получается, можна було б оборудку тоже взять, ну, конечно, такое собі. Мені бони надо. Ну, можна, получается, в мене було 9, десь 3 тисячі я бон подняв, це лишь за того, що цей. Ну, а так більше я даже не знаю. Є тут, конечно, да, цікаві стилі тут. Цей, якби, на цей. Ну, в мене ці вже є стилі, мені вже ці стилі, якби, нафіг не надо. Ну, що, остається оцей, як він, бля, плюшки і ПМ. Ну, візьму ПМ, так уж и быть. На 2 не хватить, на один. Ну і все. А, ну і цей можу взяти вже. А, чи стой, тут ще якісь є. Ну, лучше мені на екіпаж, наверное, взяти.
Все, чуваки, отак я потратив. Зараз робимо ставку на цей, як його, на танк. Ну, я уверен, що моя ставка, ну, не пройде, тому що, ну, ви самі розумієте, 12К бон, це, блін, <laughs> це, конечно, ну, я цей, мінімальна 6, ну це мінімальна, понятно, 3000, так як обично ставки. Ой, блін. Ой, з'явилося. Ставлю всі бони, які в мене є. 12 200. Ставлю все, що є, на цей жетон. Ну, я сумніваюсь, мені кажеться, тут мінімальна буде, ну, так як в прошлый раз, десь 40. Тому що по факту, як я сказав, зараз вам покажу наглядний приклад, да, СТ, ось він, 62 варіант 2. От. Наглядний приклад цього, цей танк у мало в кого є, він у мене є, слава Богу. Тому цей, ну, 907 от у мене є теж. То цей, то як сказати, наглядний приклад, що цей танк захотять, ну, багато ще получить, тому що він мало в кого є. І, як сказати, ставку ставить 12К, ну це, звісно, ну, як сказати, в мене просто більше нема. Тому я вже, як сказати, я вже, ну, ставлю, що є. В мене просто більше по факту немає. Якби в мене було б, да, там тисяч 30 хоча б, чи тисяч 40, і цей, я би теж там всі бони поставив би, последній там танк забрав би за цей, і все. Тому що, ну, я думаю, ставка мінімальна буде 40, от щось мені так кажеться. Може, я ошибаюсь, може, не знаю. Якби в прошлый раз десь 57 я ставив на цей, і кажуть, що мінімальна була около там 50, 52, щось, типа, що то з чим-то вообще. І тому таке. Тому, чуваки і дівушки, якщо хтось дивиться по танкам, рекомендую, от, так як казав, за маневри брати от ВК 907 СТ-62-2. Ці, ну, такі собі танки, якби 116 F3, він вообще, він вроде тяжелый, да, вроде цей, ну, якби він специфічний, тяжкий танк, тому що КД в нього довге, так як, блядь, у бабаки. 30 там секунд перезарядка, блін, барабана цього, то, блядь, це якесь мучення. Лучше тоді вже обичний танк Т-95 оцей взять, да і все. Якби, ну, якщо вже уж зовсім нема.
Тому, якби отак. По танкам, в принципі, всё, откатали ми. Я вернувся до свого старого клана. Не знаю, наскільки я тут довго буду, потому що не знаю даже, що клан буде делать, бо ми от последний раз катали одною ротою. І я так понимаю, одною ротою, ну, практично нереально просто взять танк. Поэтому, ну, мінімум должно хоча б дві-три роти бути, це так, щоб, як то кажуть, хоча б попитатися взяти за танк, за ГК чи за маневри. Так взяти його практично невозможно. Поэтому, чуваки і девушки, ну, я от отак провів маневри свої. На танк не знаю, не надію, що я його отримаю. Ну, цей жетон. Бони, я думаю, вернуться назад. Мені там останеться типа 3К бон насобирать за цей. І получається, я, ну, думаю, що візьму бабаху. Я от щось її хочу взяти, якби собі в ангар, щоб у мене вона тоже була. Я так бабаху то не качав, але от именно оцю 183, да, я раніше помню, це ще так. Воспоминання в жизни, да, що раніше конь, от, вона, по-моєму, вместо коня була от именно оця бабаха. Зараз це супер конь, да, а тоді, типа, вместо коня була, ну, на 10 уровні бабаха. Тому таке от. Так що, якби, бережіть себе та близьких, от такий от відосик по танкам, кому цікаво, кому не цікаво, можете не дивитися, якби. Нічого проти не маю, лайки, дізлайки, мені пофігу. Тому таке, тому, чуваки, ну це так, мені кажеться, що от маневри, да, я не знаю, коли там взимку, да, будуть, чи коли цей. Но одною ротою взяти танк, ну це практично, мені кажеться, невозможно. Даже якщо ви там супер статісти, да, там, супер задроти, такі як там Атаман, да, там Укрвоїн, там. Ну, я, кстати, був у клані Атамана, <laughs> GUA, у Плейбоя Ліверпуль, якщо хтось знає, можете там в Ютубі пошукати. Якби такі челіки є, то в них там, конечно, да, в них там рейтинг. Я коли так побув з ними, да, я поняв, ну, як сказати, я би докатував і з ними, да, мені цікаво було з сильними кланами гулять. Якби там із, як він, блін, був такий клан 713 якийсь, сильні там челіки грають, потім Київ був клан, потім Не дирка, як чи дурка. Ну, оці були клани дурка, що, ну, в общем, у всіх кланів, з якими ми грали, да, у всіх кланів по факту челіки були 60 плюс процент перемог. Ну, ви самі понімаєте. У мене, мені стидно, да, ну, у мене от 49. А в тих челіків було 60 плюс. Тобто ви самі розумієте, як було важко з тими челіками грати. Но ми, мій клан, от, я зараз, звісно, <clears throat> мало хто є, от, кстати, Юра є. З Юрком, от, ми із цими челіками катали. І ми пару ігор, ну, пару днів, не можу сказати, що всі, але ми вигравали у деяких от именно таких топ-кланів, да. Просто всі були, ну, як сказати, в шокі, що такі челіки, да, як ми, можна сказати, що, ну, мало що понімають в цій грі. Могли натягувати там супер статистів. Ну, скажімо так, що ми не кожну гру, да, там не кожний цей перемагали. В нас було так, що ми от відкатували там 23-24 бої, і в нас тільки там 6 чи 7, ну, перемог було. Хоча це считалось якби, ну, що то з чим-то, тому що з такими челіками, блін, як я і грав, да, спасибо, кстати, що такий в мене опыт був, да, спасибо мому кепу, да, що от влаштував таке, що попитався все-таки з сильними кланами, да, покатати, то якби, ну, це було, як сказати, це от в пам'яті в житті було, і, ну, це було дуже важко, тому що навіть із тими танками, ну, в мене то, слава Богу, танків є, ну, з цими танками, да, от тяжело відігрувати проти там 60 плюс. Якби, ну, челіки реально, ті, хто от 60 плюс, такими попадать, ну просто, як сказати, у нас задача нам от із GUA, да, от клан там, де Атаман, ви всі, може, знаєте, там, де Каспер, Лапки Кет, от, потім, ну, Ліверпуль, я не знаю, він туди, так як і ми, з Плейбоя прийшов, типа, і катав. І получається, челіки <laughs> нам поставили задачу хоча б два фраги делать. Ну, даже если ми програємо, да, ми практично, ну, от ви самі понімаєте, із шести бойов, чи, ой, з шести, 24 там, з 20 бойов тільки 6 перемога, ну це вообще, це типа, ну, як сказати, це не сильний результат, да. Але проти таких кланів, я ще раз кажу, перемагати з таким результатом, це, блін, ну, це треба вміти. Ми от що могли, ми вижали. Да, ми тиждень покатали, потім ми, виходить, вийшли з того сильного клана.
Потому що, так скажем, ну, ми не дотягували, надоїло програвати, да, от кожний бой нам даже два фраги бувало, що ми не могли. Последні дні, от, получається, четвер прошлый і п'ятниця, ми тупо одну-дві перемоги робили. І, типа, це всім надоїло. Я би, звісно, катав би до кінця. Але ми, типа, надоїло нам, і, получається, ми вийшли із клана, перейшли от, ну, назад в свій. У своєму клані в нас просто ті, хто були, уйшли, тому що, ну, ніхто не міг зібратись. А наша рота одна, ну, вона нічого по факту. Ми там почали. Спочатку ми взагалі теж нагибали, тому що, ну, перші дні ми після сильних, да, ми взагалі цих слабих просто розривали в клочья. У нас, получается, 70% перемог було, даже там, получается, із 20 бойов, да, там, чи там з 24, получается, 18 перемоги були, тупо. Каждый бой, считай, перемоги. Це вже потім ми вже, ну, чуть-чуть, понятно, начало там сильних, чуть-чуть слабше, ми там теж почали програвати. Але, в принципі, ми от последню неділю, да, хорошо откатали. Якби, може, конечно, если б, як сказати, ми не бігали, да, если б сильними цими кланами не катали, то може було б по-другому. Але, ну, для мене це опыт, реально, чуваки. Даже якщо ми там програвали, даже якщо це все рівно був опыт. Якби, я благодарний, що, ну, вдячний, так скажем, що я от откатав, да. Да, не получив танк, да, там, як то кажуть, позорився, грубо говоря, своєю статистикою і тому подобним. Але, так скажем, цей опыт, ну, просто безцінний. Я би, конечно, если б от, ну, каждый міг би, наприклад, даже там за деньги, да, попроситися в там от сильні клани, ви просто побачили, як там іграть, як іграють там челіки. І ви просто, ну, багато всього б даже для себе щось би там да взяли. Даже як би вони б вас там розривали і тому подобне. Конечно, я рекомендую, если, ну, если вам, типа, танк не так важливий, да, типа, і ви, типа, хочете побачити, от як грають сильні челіки, да, от просіться в топ-клани, там, де значки горять, оце, в топ-50, в топ-100, щоб якби пофіг, що там перша, там друга, ви по факту, як сказати, у нас було по цьому GUI, я скажу так, у нас було 13 рот, тупо 13 рот, це не включаючи там G2, там G3 і тому подобне. І получається, ну, большинство, от там 10 рот, ну, я не знаю точно, ну десь, я думаю, 10 рот чи там 12 точно зайшли оцей в топ і отримали танки. Там, може, последні роти, то може чуть-чуть слабше відіграли, то може і не зайшли в топ.
Але якщо у вас от опыт є, чи як опыт, от є знакомі, да, є з ким ви можете, так скажем, попроситися, да, на маневри, от, покатати з сильним кланом, я рекомендую, тому що, ну, це безцінний опыт. Якби я от покатав, я поняв те, що, як сказати, те, що є над чим учитися, да, там є що осознать, так скажем, може, якісь даже там фішки, да, там взять собі на заметку, як. Потому що, ще раз кажу, ми із цих сильних рот прийшли, ми тупо оці слабі клани, ми тупо їх розривали в перші дні. Ну, чи не в перші, а вже там, коли ми там в понеділок чи в неділю от почали, ми тупо розривали. Перші там 2 чи 3 дня. Потім, звісно, в нас вже так пішло воно трохи, але ми все рівно. У нас, в принципі, непогані були бої. Просто що нам одною ротою, так скажем, ну, важко. Я от кажу, як є, важко одною ротою. Ну, якийсь результат, щоб хоч танк добити. Якби це мінімум должен бути клан, хоча б там дві, це як мінімум, а то і три роти, це як мінімум. Щоб кожний катав і кожний цей. Тому от така історія в мене цей раз з маневрами. Не знаю, если я следующий раз, от точно, если мы типа опять будем бігати, то я скажу: чуваки, извиняйте, я покину цей клан, потому що, ну, надо пытаться, так скажем, я не знаю, наскільки я тут довго буду ще тоже. Надо пытаться все-таки, ну, играть от начала й до кінця тоже, якби, бо ми, получается, день, ну, я, получается, 2 дня по справам. Один день просто випав із-за того, що ми не могли в клан вступити і, типу, грати далі в маневри. А це все час. Ми, получается, день тупо просрали, блін. Якби даже не іграючи, так скажем. А якби іграли, да, якби цей, то може, не факт, звісно. Але може ми б більше очків би получили, возможно би все-таки, я думаю, що може б і війшли б хтось би в танк, але б війшов би, але от, ну, реально отак. Поэтому все, чуваки, буду заканчивать. Поэтому отак я от катав маневри. Зустрінемося вже, наверное, взимку, чи, ну, наверное, взимку, осінню, коли буду в следующий раз. Я не знаю, що буду дальше делать. Бо буду я в цьому клані, не буду, ну знаю точно, що, ну, пока вроде й буду, але, ну, це не точно. Якщо в нас от до осені там чи до цього не назбирається чуваків, да, На дві хоча б роти чи на три, то, ну, одною ротою я, конечно, можу покатати, ну, я щось впевнений, що я опять не візьму танк. Якби. Хоча, якщо чесно, зараз уже і танків то особливо таких то і немає. Ще ото Чіф був, коли, ну, Чіф я просто, ну, не іграв у цю фігню, оцю двіжуху. Тому отак, тому вийшло, як вийшло, взяв, що взяв. Якби, тому, якби, буду думати, буду питати. Може, цей, може, блін, буду другі клани шукати, такі, щоб, типа, ну, як сказати, такі, як цей, да, щоб, типа, бо всі ж розуміють, що в кожного робота там зараз, конечно, не сильно дозволяє, да, все, і грати, і час, і тому подобне, і получається, ну, такі, щоб, типа, знайти клан би такий, щоб, типа, і в топ попадав, да, і, типа, не дивився на твою стату особливо, і там понімав, що ти там, ну, понятне діло, слабіше граєш, да, як можеш, так скажем. Бо сильні клани, конечно, да, там просто це, там всі дивляться на стату, всі дивляться на твій рейтинг, на цей, там просто невозможно, так скажем, цей. Даже якщо ти, блін, в сильних кланах будеш, це тільки опыт для тебе. Що ти от гуляв з такими челіками, да, можливо, перемагав, як у нас виходило. От, саме більше у нас от 7 перемог було із там 20. І це считалось, типа, ну, вау, тому що були дні, коли там одна-дві перемоги, а ти, блядь, скатав 20 бойов. Якби, тому, ну, таке от. Тому, якби, надо, як то кажуть, пробувати. Якби старатися, може, колись і вийде. <laughs> Якби у нас в клані був челік, да, там, та він і зараз є, зараз його, правда, нема. То він взяв 907-го, це так от, коли я ВК брав, він брав 907-го за 7 кабон. <laughs> Якби, от тоді такі ставки проходили. Тому, якби, ну, все може бути, ну я не надіюсь, тому мої, я думаю, бони мої вернуться, я куплю бабаху. Щось я так думаю, не знаю, подивимося. Тому таке, чуваки, тому таке. Ладно, все, всім дякую за увагу. Бережіть себе та близьких. Тоже, якщо є дівушки, теж бережіть себе. Зустрінемося вже в наступних відосах. Не знаю, коли це буде. Якби, ну, по танкам точно це буде тільки коли маневри, от коли кінець, тому що так я не записую.
Якби, ну, я і записую зараз через телефон, <laughs> тому таке. Поки ще стрімить я, ну, як сказати, я не сильно готов стрімить. Хоча, ну, мысли тоже гуляють, но там, конечно, тоже специфічне це все. Стріми, всі діла, якби я ще вмів, так скажем, щось показувати чи щось це, а так я сам, як то кажуть, ну, не сильний гравець. 49 це, конечно, ну, як сказати, це позор. <laughs> Я знаю, що це позор, блін, ну так я і граю. От. Ладно, все, чуваки, бережіть себе та близьких, зустрінемося в наступних відосах. Девушки, тоже бережіть себе. Всім пока-пока.